Це гарно наповнює енергією і також заспокоює розум.
Можна гарно поспілкуватись, розслабитись і знайти коло однодумців.
Для мене практика дуже особлива, допомагає гармонізувати мій внутрішній стан, і плюс тут можна почерпнути дуже багато таких духовних цікавих знань.
Я навіть не міг собі усвідомити, що настільки зможе нормалізувати і стабілізувати сердечні думки і хвилювання така потужна практика, як ОМ Чантінґ.
Ця практика дає мені краще зануритися у свій внутрішній світ, побути з собою наодинці і з всіма разом одночасно.
Дякую.
І це дуже гарно.
Я ходжу на ОМ Чантінґ, тому що тут є всі ці люди. Насправді, я дуже захоплена цим спілкуванням, теплом, добром. Це все дякуючи і Діт'є Дасі, звичайно, вона таки відкриває для нас зонтик тепла, добра, під яким ми збираємося попрактикувати, заспокоїтись, синхронізуватися, почиститись, гармонізувати простір свого міста і плюс просто тепло, класно провести час, надихнутися життям, надихнутися світлом, того, що тільки світлі, відпочилі, щасливі люди можуть творити світле, щасливе майбутнє. Ось чому мене це надихає.